І в тому, і в іншому календарі двадцять п'яте грудня – це день святкування Різдва. За старим юліанським календарем і за новим григоріанським і так званим новоюліанським календарем просто змінено відносно сонця, відносно перетинання меридіану ці дати. Тобто юліанський календар відстає, і за цей час він відстав на тринадцять діб, через якийсь час на чотирнадцять діб відстане від сонячного року. У нас двадцять п'яте грудня за новоюліанським і григоріанським календарем це перший день, коли починає додаватися день. На хвилину стає довшим. І саме тому церква свого часу обрала цей день як символ народження Сонця правди Ісуса Христа. Сонце народжується на Новий рік. І Спаситель наш народжується, а його називають в молитвах і сонцем просто, і сонцем правди. І він народжується в той день, коли додається на одну мить, тобто мале ще сонце, новонароджене сонце Нового року. Ну, а юліанський календар за десять століть відстав дуже сильно від сонячного календаря. І тому давно вже світова спільнота перейшла на григоріанський календар чи на новоюліанський календар. Найбільш консервативні церкви святкують двадцять п'ятого грудня за староюліанським календарем. Але це вже виходить тепер аж сьомого січня. Ще раз, ми всі святкуємо в один день, тільки за різними календарями. А тепер ми хочемо з'єднатися всі в одному календарі. І це природно насправді. І це відповідає символізму Різдва і символізму новонародженого сонця. Саме тому, саме тому прийнято таке рішення переходити на новоюліанський календар так, щоби двадцять п'ятого грудня справлялося разом з усім цивілізованим світом Різдво Христове. Від двадцять п'ятого грудня до шостого січня період зимових святок.
двадцять п'яте грудня – це Різдво Христове, двадцять, а шосте січня – це Богоявлення, це хрещення Спасителя нашого Ісуса Христа. І колись ці два свята були об'єднані і святкувалися в один день. І загальна назва була Богоявлення, бо являється Христос, народившись, являється Він народові, коли приходить хреститися. І саме тому це свято називають Богоявленням, і воно об'єднало і подію Різдва, і подію хрещення Ісуса в Іордані. Нічого дивного і неправильного не буде, якщо ми будемо святкувати і той, і той день. Так чи інакше, це продовження нашого святкування оцих святок зимових. Але з часом, безумовно, люди зупиняться на тому, щоб різдвяну ялинку ставити саме на двадцять п'яте грудня. Рішенням е, Священного Синоду дозволено парафіям з огляду на рішення громади переходити на новоюліанський календар. Ну, оскільки наша громада зараз не є присутньою в місті, дуже велика її частина, я б сказав, навіть більшість старої нашої громади через військові дії знаходиться хто в Європі, хто на заході України, хто навіть в Америці і тощо. Ми хотіли б почекати, коли вони зберуться після перемоги, і тоді рішенням громади перейти на цей календар. Якщо ми не зможемо зібратися, таке теж може бути, бо наш сусід нам обіцяє довготривалу війну, тоді ми будемо діяти так. Якщо вся Православна церква України переходить на новоюліанський календар, ми переходимо так само.